Хтось каже, що ми не повинні порівнювати себе з іншими, а хтось порівнює себе з іншими в усьому. Серед християн поширена фраза «ми себе ні з ким не порівнюємо». Але кожна людина свідомо чи несвідомо порівнює себе з іншими. Писання вносить у питання порівнювання ясність. Нам не потрібно порівнювати себе з іншими в тому, в чому вони чинять не по-біблійному. Адже тоді ми лише виправдовуватимемо свої гріхи, стверджуючи, що інші грішать більше за нас. А також виправдовуватимемо власні слабкості та схильності, з якими не хочемо розбиратися, щоб їх перемагати. Апостол Павло пише: «Бо не сміємо вважати себе чи рівняти до інших, що самі себе хвалять, вони нерозумно самі себе міряють собою і рівняють з собою себе». А тепер практичне питання. Чи варто порівнювати себе з цим світом? Це можна робити в тому разі, коли варто засоромитися в тих справах, у яких навіть люди світу можуть чинити краще за нас. На жаль, буває, що і люди світу можуть бути успішнішими за християн в таких якостях, як турбота про близьких, терпіння, цілеспрямованість, небагатослів'я, скромність тощо. Спаситель наводить цікавий приклад якості, яку ми можемо наслідувати у людей світу. І будьте подібними до людей, що очікують пана свого, коли вернеться він із весілля, щоб, як прийде і застукає, відчинити негайно йому. Наступне питання. А чи можна порівнювати себе із самим собою? Можна, але лише щоб побачити, чи йде в нас процес освячення, чи він зупинився і потрібно бити на сполох. Щодо наших християнських чеснот сказано: бо коли це в вас є та примножується, то воно зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа.
Ще можна порівняти, наскільки ми в старому житті досягали своїх цілей і чи є в нас така сама наполегливість зараз у досягненні неминущих Божих цінностей. Щодо такого порівняння написано: як ви віддавали були члени ваші за рабів нечистоті і беззаконню на беззаконня, так тепер віддайте члени ваші за рабів праведності на освячення. Ми розглянули те, з ким не можна себе порівнювати і які порівняння можливі. Але не всі ці порівняння найкращі, адже найкращі приклади наслідування вказані в Писанні. Отже, ми повинні наслідувати та порівнювати себе, по-перше, з Богом, щоб уподібнюватися Йому в усіх праведних справах. Людина, створена за образом і подобою Бога, повинна порівнювати себе насамперед із Богом. За словами апостола Павла, отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас і видав за нас самого себе, як дар і жертву Богові на приємні пахощі. Християни повинні наслідувати Бога настільки, щоб можна було сказати разом з апостолом Павлом: «Тож благаю я вас, будьте наслідувачами мене». Далі, ми повинні наслідувати та порівнювати себе з духовними людьми, які в благочесті досягли успіху більше за нас. Так ми вчимося в них освячуватися. Апостол Павло дає настанову: «Будьте до мене подібні, браття, і дивіться на тих, хто поводиться так, як маєте ви за взір нас». Чудово, коли в церкві є ті, кого можна наслідувати, тож будемо застосовувати і до себе істину з послання до євреїв. Спогадуйте наставників ваших, що вам говорили Слово Боже, і, дивлячись на кінець їхнього життя, переймайте їхню віру. Наша мета – наслідувати Бога та Божих людей настільки, щоб і ми для багатьох стали прикладом праведного життя і благочестя. В Біблії написано: «І ви стали наслідувачі нам і Господеві, слово прийнявши в великому утискові з радістю Духа Святого, так що ви стали взірцем для всіх віруючих у Македонії та в Ахаї».
Ось цей приклад у дії. Церква у Салоніках наслідувала апостолів і Господа. У результаті цього вони самі стали взірцем для наслідування іншим церквам. Це прекрасно, якщо ми з чистою совістю і з відвагою в Господі зможемо сказати подібно до апостола. Самі бо ви знаєте, як належить наслідувати нас, бо ми поміж вами не сидні справляли і хліба не їли ні в кого даремно, але в перевтомі і напруженні день і ніч працювали, щоб не бути нікому із вас тягарем. Не в тому, щоб ми влади не мали, але щоб себе за взірця дати вам, щоб нас ви наслідували. Бог за своєю милістю ніколи не залишить нас без тих, які прожили святе та богоугодне життя, подаючи нам у цьому приклад, як написано, щоб ви не розлінились, але переймали від тих, хто обітниці вспадковує вірою та терпеливістю. Ще один принцип, що стосується порівняння з іншими. Непогано порівнювати себе з людьми, які чинять неправильно, щоб не робити їхніх помилок. Кажуть, що дурний вчиться на своїх помилках, розумний – на помилках інших, а мудрий – на успіхах інших. Писання дає нам величезну кількість повчальних прикладів, як помилок, так і успіхів. Так, на підставі помилок інших варто дослідити своє серце, чи не повторюємо ми подібні помилки. Отже, ми порівнюємо себе насамперед з Ісусом і з Божими людьми, наслідуючи їхні якості, щоб продовжувати освячуватися. Також порівнюємо себе з людьми, які вчинили неправильно, щоб уберегтися від подібної поведінки. І ми не порівнюємо себе з тими, хто в чомусь гірший за нас, щоб виправдати свій гріх, небажання освячуватися і щоб засудити. Наслідуючи Боже та порівнюючи себе при цьому з найвищим стандартом, з нашим Господом, ми прагнемо самі стати прикладом для багатьох людей, які потягнуться до Господа, а християни вчитимуться освяченню, бачачи наше чисте, богобоязливе життя. Амінь.